Поставили грибочки. Два, три, чотири. Ми грибочки. Любим сонце, любим дощ, з нами буде добрий борщ. Любим сонце, любим дощ, з нами буде добрий борщ. Три, три, чотири. Зробили коло. Йдемо. Три, чотири. Гриб. Появи. Другий бік. Гриб. Ні. Всі разом. Стали всі гарненько, поставили грибочки. Руки на пояс. Софійка. Ромчико, зайди сюди. Сюди, сюди.
Грибочки, прошу. Бабуся збирає грибочки. Кущик візьми. Чотири, лягай. Диби, диби, диби. Сідай.
Привіт, дружок, мій огірок. Ти куди спішиш, браток?
Поспішаю я на свято, буде друзів там багато, кабачки і жовті диньки, перчик, сині квасолинки.
Зупинись, не поспішай, що за свято?
Про.
Про врожай будуть овочі, там фрукти, одним словом, всі продукти, що на городі ростуть в саду і в полі, всього буде доволі.
Зупинись, не поспішай.
То візьми мене.
То й візьми мене з собою, веселіше буде нам.
Ну.
Ну, мерщій, біжим, братан.
Мам, я на парті лежу.
Перчина. Свято.
Свято буде, в них ви чули, а про мене всі забули. Я вам цього не прощу, ось усіх вас поперчу, буде вас у горлі дерти, <clears throat> почнете всі очі терти, гірко плакать, часто чхати, вам не дам посвяткувати.
Тихше. Голосно.
Тихше, тихше, скрекеке, я скажу вам щось таке. Де продюсер цього шоу? Ой, відбере у нього мову, то до дна гірка Перчина хоче свято зіпсувати, хоче всіх вас поперчити, щоб ви плакали й чхали, пте, і щоб свято не почали. Спрекеке, спрекеке.
Вишенька.
Що ж ми будемо робити?
Стій на місці. Яблучко вибігає. Треба нам.
Треба нам її зловити. Наб'ємо її до випику, поки ми кинули. От випки.
Морква, морква.
Хто скажену цю спіймав? Серед нас таких нема.
Я сочком.
Я їй раду дам зумію, я її сачком накрию.
Так, бігай, бігай за нею. Так. Он вона. Кричи.
Он вона, ловіть, тримайте, не сидіть же, поспішайте.
Так, біжи за нею. Ірина, так. І лови, лови. От зловив. Змилуйтеся.
Змилуйтеся, відпустіть. Чому ви нам? Я скажіть.
Ти нашкодить? Помідор виходить.
Ти нашкоди нам хотіла, зле задумала, ти діло.
Ірина, Ірина, розсунься, Ірина. Огірок змилуємо.
Змилуємося над нею, не чинімо самосуд, хай залишиться вже тут.
Тарасико, Тарасико, Тарас. Василинка вибігає. Ой,
Ой,
їй так сон.
їй так соромно, дивіться, ніби мак уся горить.
Софія.
Годі вам її сварити, час уже повеселитись. А де наші аси танцюристи? Ну, мов коло всі вставайте, танцювати починайте.
Так, а зараз побігли, побігли гарненько. Руки на двоє, на пальчика, на пальчика. Швидше, Ромчику, швидше.
Йой, то що лапав? То що лапав?
Так. Отже, хто нас залишився? По другий бік. Так. І побігли. Руки вгору.
Ой.
Помаленько. Так. Прошу, чотири овочі поставили сюди.
Чотири.
Андріана, повернися сюди.
Так. Взялися за ручки і побігли по колу. Все. Хто залишився без овоча, сідає. Так. Гарно наші дітки збирають овочі. Так. Прошу. Хто залишився без овоча? Так. І побігли в другу сторону. В другу сторону.
Кожен вже намилився. Я всі коло.
Тільки обережно, діти.
Я зараз Ширше коло.
Ширше коло зробіть. Роман попече. Музика грає.
Що стоїть? Зараз буде.
Хто у нас найспритніше, підніміть ручки догори? Так, Михайлико, покажи, який ти овоч зібрав. Моркву, а Ярина зібрала добре.
Щедра осінь.
Давай.
Давай запросимо цю красуню
На свято.
на свято.
Три, чотири. Осінь, осінь, гості тебе просить.
Добрий день, дорослі, господарі і гості. Добрий день, дівчата, добрий день, хлоп'ята. Певно, ви мене чекали, бо вже прийшла моя пора, тому ви всі мене впізнали. Я щедра осінь золота, та не сама до вас прийшла, трьох синів я привела. Їх за описом пізнайте, як їх звати, відгадайте. У південний край землі відлітають журавлі, і дзвінкий шкільний дзвінок кличе учнів на урок. У якому місяці це буває?
У вересні.
Добрий день! У вересні щедра рука. Заходьте, він з двору бока. І яблука трусить з гілок, і сипе сливи портфель, і, і солодкий виноград зрива, і ось, ось щедра, ось щедра рука
Солодкий зрива. І кожен із вас у вересні.
у вересні садівника.
А що цікаве ви знаєте про місяць вересень?
Вересень місяць добре газ.
Дує, смачненький дітям дарує.
Овоч.
Я.
Ні. Уже з дерев.
Уже з дерев опадає листя жовте, то землею ходить місяць.
Жовтень.
Жовтень! Я місяць жовтий, так мене назвали, бо кругом все жовтим стало. Жовтень – час жовтіння листя, жовтень – красень чарівник, до багатства і розкоші дуже звик. А що про мене ще говорять?
Місяць жовтень мряку роз.
Місяць жовтень розвіє,
В лісах та лист.
садочках листя жовтіє.
Краплі.
Краплі з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг. Почорнів від листя сад. Що за місяць? Листопад!
А, а,
Сюди, сюди, сюди.
а я холодний листопад, всіх у хату заганяю, птахів в дорогу відправляю, зриваю листя із дерев, зимою вас вітаю. Загадки я дорослим загадаю.
Про який?
Який місяць говорить, що він жовтню син, вересню онук, а зимі рідний брат.
Жов. Ли. Всі гарно.
Іде красуня осінь, ступає по землі, і золотом багрянцем вітає ліс землі. Іде вона у поле, де житечко росте, там колосочки сяють, як море золоте.
Взялися за ручки, діти. Ромчику, зробили коло. Ширше коло, ширше, діти, місце є. Пішли по колу, пішли. Соломія. Софія, сюди до мене. В другий бік трошки, діти. Раз, взялися за ручки. Раз. Кирило, посунься назад. Раз. Два.
Жовтопузий пан гарбуз підкрутив зелений вус, по городу походжає, собі пару вибирає.
О.
Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку, я струнка і кучерява, буду тобі для забави.
Ні, мокриця не годиться, бо худа і жовтолиця, та й ще й хвалиться собою та пишається красою.
Не худая, а стру...
М, Така вже сидить взагалі.
струнка, йду за пана буряка.
Так, вклонилися. Вклонились.
Ой, гарбузе, гарбузонько, візьми мене, дівчиноньку, я хазяйка працьовита, у роботі дуже спритна.
Часник. Часник ззаді.
Подивись на себе, мила, личко ти давно не мила, ходиш в платтячку брудному, не потрібна ти нікому.
Як тобі я не така, то піду за часника.
Так. Так. Покажи часник, що ти маєш. Вклонились.
Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку, я заможня господиня, пусто б'є повна скриня.
Не візьму тебе до хати, бо не любиш працювати, лиш одну роботу знаєш, кожен день хустки міняєш.
А капусточка сміється, ха-ха-ха, пан горох по мене б'є.
Вклонилися йому. Гарбуз, повернися до нас трошки. Гарбуз. Повернися до нас трошки. Обернися сюди. Обернися так. Отак. Вклонилися.
О, листя попадало.
Цибуля.
Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку, буду тебе лікувати, всю родину доглядати.
Не візьму я цибулину, навіть на одну хвилину. Зла вона язиката буде мені допікати.
Як тобі я не така, то піду за огірка.
Вклони.
За гарбузоньку візьми мене, дівчиноньку, золотиста я і гожа, і на тебе трішки схожа.
Обійшов город немарно, подругу знайшов я гарну. Буде в мене господиня, золотиста кругла диня.
За ручку візьми. Так, танцюєте разом. Вклонилися.
О, нарешті свій город знайшов.
Так.
Жу собі по городу, та й шукаю свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Всі разом. О!
Живі, живі і здорові всі родичі гарбузові.
Всі разом.
Ми зелені огірочки, гарбузові сини й дочки, усі живі, всі здорові, всі родичі гарбузові.
Всі разом.
Усі живі, всі здорові, всі родичі гарбузові.
Буряки. О! Виходьте.